Добрий день чи добрий вечір. Що хочу сказати, на гальма, а педаль провалюється. Вчора на ходу раз провалилось, воно появилось, а сьогодні виїжджати і треба їхати. А вони пропали. Куди зразу треба дивитись? Думка така, навірно, якийсь робочий циліндрик гавкнув. Зразу ж думка яка, це 41-й москвич, казав мій передвижний транспорт. Заглядаю на колеса, дивлюсь. Що воно каже? Ага. Щось трошки, ага. Є, ну це я їздив в город, на ручнику притормажував. Але все одно якийсь і там є трошки. Ну це говорить про що? Це не страшно, тому що я знаю, бо я використовував ручні тормоза. Так, ззаді подивились, ніде не потекло. Так, дивимося передок. Ліве колесо сухе, праве колесо. Дивимось. Так, що ми там бачимо? Сухо теж. Значить, що залишається? Значить, ці робочі циліндри, вони в нормі. Значить, що залишається, це головний циліндрик. Головний циліндр. Так, це в дійсності ми будемо дивитись його. На вид дивитися, він гень гарний, сухенький. Дивимося сюди. Знімаємо кришечку. Що тут ми бачимо? Бачимо, що жидкость на місці. Считай, ніде вона не ділась. Це говорить про що? Полетіли манжетики. Значить, що треба робити? Треба повністю знімати його. І щоб замінити манжети. Тут два поршня. І, можливо, у кого таке стається, то значить, що хочу поділитися, що я буду робити. От. Значить, заберу шприцом жидкость, зіллю, скільки можна. Відкручую ці трубочки всі. Я буду, отака ось медична в мене грушка. От, я нею відсмакую. Те, що тут є, все будемо забирати ось таким методом. О.
Отак ось. Нормальна жидкість, чиста, непогана. О, через те робимо цю процедуру для начала. Нагрузку такий продовжувач. От. І висмокуємо так же само. От. І так же само її виливаємо у баночку. Отакі процедури треба виконувати. Підготуватися зарані, щоб потім не шукати. А так все наготовив і вперед. Ще хочу сказати, головне, я зібрав тільки чисту жидкість, а тут уже на дні, я подивився, вже вона темна. Така прямо каламут, бачите, колір який темний вже. О, це вже називається примісі металу, резини і того подібне. Через те його вже удалить і використовувати другий раз не можна, щоб не портити систему гальмову. Як я говорив, треба відкрити ці трубочки, а потім вже ось впереді там є, а то тут гайка з цієї сторони. Так само ось та вона ще одна гаєчка. Оце від вакуума от, від'єднуємо. І витягуємо повністю весь циліндр і будемо робити операцію. Операцію, щоб замінити ці всі сальнички. Тут в мене підключик на 10. Я їх позривав, начебто вони не закисли, нічого, легко йдуть. Вкручуємо їх. Не забудьмо положити ганчірочку, бо буде прокапувати, це 100%, щоб воно залишиться на ганчірці і викинеться потім, щоб не мастити те, що є під низом. Так, штуцера ми викрутили. Зараз вже цю ганчірочку приймаємо. Вже воно не тече, не капає. Будемо відкручувати оті вже болтики. Ті гаєчки, вірніше. Якщо сказати, маєш автомобіль, треба мати і обов'язково набор ключів. Я це зарвав вже. А тепер так просто відкручувати. От такий маневр. От, легко і удобно. Так що не маєте такого набору, хочете самі ремонтувати, придбайте.
Так, ось я вже відкрутив ті гаєчки. О-о, отак-то. І те, що треба, ми вже дістаємо. О. Ось як воно, що собою представляє цей агрегат. Так, будемо нести його на операційний стіл. Так. Так, ось ми прибули на робочий стіл. Що нам треба для начала зняти цей бачок. Як він знімається? Як він знімається? Просто він у манжетах туди замкнутий. Треба його так його витягувати. Ого! Ой. Так. Оте, що я не зібрав, те й брудне, все воно все витекло. Я його потім промиємо, продуємо, повитираємо. О, для того, щоб воно було вже чисте. Так, одну операцію ми зробили. Так. Потім буду його мити, чистити. Так. Що в нас далі, які операції? Так. Витягуємо ці манжети. Також. Поки не йдуть. Так. Трошки камера здвинулась, ну нічого. Так, витягуємо ці манжети. Один. Так само і другий. Ага. Ще в цьому є жидкість. Так, тепер хочу показати ближче, яка далі операція. Тут у нас є ось штопорне колечко. Треба взяти ось такий інструмент, витягнути штопорне кольцо. Угу. Так. Це ми зробили. Це підготовка, щоб витягувати поршня. Так, що ми тут бачимо? Тут ще є жидкость. Так, а тут ось один поршень у нас, щоб його витягувати, треба витягнути. Казав, є такий штопор. Можна так сказати, шплінт, не шплінт, але треба то мати інструмент. О, ось його звільнити.
Також акуратненько. От. А потім що? Треба я це все те, що я штопорне кольцо витягнув. От. Це все треба витягувати. Так, беремо плоскогубчики. Такі, щоб були гарні. Так, сюди входять. І ще трошки. Ще чуть-чуть. Да. О, бить не надо. Акуратненько тако. Так. Тут же ж вроді нічого нема. Должен вийти. Ну, йде потрошку. Начебто тут штопорного нема нічого. Наверное, я трохи почищу ту ржавчину, бо іначе бачу, воно не виходить. Повернув я трошки його, поставив стоя чи так. Що у нас тут? Ага, це простий манжетик. Так, витягли його. Що ми тут? Так. А тут що? Ага. Ця пластмаска, да, в дійсності там ржавчина. Треба її все, вона повністю. Її треба вдалити, а то воно не дає. Що хочу сказати, он шкрябаю, а тут скільки ржавчини. Він у мене вже цей Москвич 4 роки. От, рівно 4 роки вже. Я його ще ні разу тут не міняв. Та через те це за цього цей поршень не витягується. Резинка витяглася, тут же ж такий пластмас, і воно його не дає йому, треба гарно почистити. Так, чистимо, видуваємо, знову чистимо. Так, нарешті вже я почистив. От, і вже з таким методом. О, методом удару.
О, разом і другий витягує пружина. Це вже щось хорошо. Це казав, то я перший раз розбираю, то думаю, поділюся із вами. Можливо, хто шукає. Витягнув обидва зразу поршні. Ось як вони з'єднані. О, і сюди давай дивіться. Ось о манжет. Манжет повністю лопнув. Що я хочу ще показати, що в мене пропали тормоза. Оце ж із-за цього сальника, який це ж стояв в цьому місці. От ось цей манжет, який ось він просто прорвався. От. Оце ось він і є. Цей манжет. О, перший день. Казав, передні поїздки. Нема, нема, раз, нажимаєш і так почало чувствуватися провал, провал. Думаю, все. Але на другий день ось воно геть пропали тормоза. Прийшлось їздити в район, считай, майже геть без тормозів. На ручнику на світофорах зупинявся. Оце тобі таке. Так що отака поломка. І ще що я подивився, оця корозія її їла, тому що він давній. От теж вже давній. Через те поміняємо, мабуть. Якщо не вийде з цими манжетами, то купимо новий головний циліндр. Зараз тільки в інтернеті, в магазинах у нас вже його не продають. Вигоди нема, чи Бог його знає, не знаю. Ще головного не сказав, як його надягати. От, просто брати пружину, от вона так витягується, так само і надівається, просто плотно. Через те і тоді робити все те міняти. От. Я думаю, покажу, щоб вже знали. От, так само, як на первому, так само і другий. Теж, як пружина, вона отако в тому казав проти часової стрілки. Пружинка розслабляється і отак знімається. О, і так само міняється це все. Отак в такому ж порядку все і скласти. От. Головне, щоб не загубити. От. Оце, я думаю, що покажу це. Ну, думаю, збирати ви самі зберете.
Це ще хочу показати, щоб зафотографували чи замалювали, в якому порядку воно складено. В такому же порядку його розбирати, так же само його скласти, щоб не перепутати. Яку сторону сальнички дивляться, так же само його це все зібрати. Так, ось я хочу сказати, що все перемив повністю. Багато було бруду всередині, я мив просто водою. А потім, що продуваю повітрям, компресор набрав повітря і продував. О, це також все попромивав, і як собираючи сальнички ці всі надівати, я беру цю ж жидкість тормозну і нею що та й змащую, і щоб легко надівати. Ну, думаю, збирати ви самі зберете. Щиро дякую за перегляд. Все, пока. Так, слава Богу, все зробив. Ось уже готовий. Головний циліндр зібраний, почистений, помитий, повністю геть. Зараз ми його встановлюємо на своє місце і будемо заливати дотом 4. Раніше я заправляв дотом 3, що то в магазинах нема, зараз заправляємо те, що є. Хочу ще одне щось показати цікаве. Ці манжети, які я купив. От. Купив такий ремкомплект. Я думав, вірніше, купляв, тому що в районі був в 4 магазинах, ніде, кажуть, їх нема. У нас у місті, де я проживаю, також немає нічого. Кажуть, ми таким не торгуємо, тому що виробника нема, доставки нема. А в одного все-таки знайшов як ремкомплект. Ну, ви знаєте, як я говорив, що я ще не ремонтував такої моделі і ці головні циліндри. От я думаю, те, що продаю, значить воно все дійсне. А давай собирати, розбирати. От, витягую всі ці сальники або манжети, а вони всі одинакові. Що по наружі, що внутрі, повністю одного розміру. Давай я собирати, а оказується, воно не підходить. Ось чому. Я вначалі старий познімав, не дивлячись, але так в око кинулось. Давай сюди підійшли, оці, які я купив, а ось тут, і з цієї сторони, ось його, як надівати, а воно взагалі, вон, бачите, що, як сірник в стакані. Куди ж це воно годиться? Що вони продають? Але що ти будеш купив, уже не будеш їхати за 30 кілометрів. А ось який старий я зняв. Ось. Тобто це теж, де він.
Це ні, ось сюди старий. Один. Ось такий, он як він знаходить. Він повністю плотненько находить всередину. О, ось як воно повинно бути. О. І тут ще є шайба, ось така спеціальна, яка прижимає цей ж манжет, повністю вільно заходить. О. І також тут щось шайбочка є, яка перекриває хід тормозної жидкості. От. Воно це все розраховано під такий, який должен бути манжет, о, що воно должно плотно все прикривати і працювати. Ось як воно повинно бути. О. А як собирати цей великий я надів, що навіть ця шайба не підходить. Тоже вона як впихай, не впихай, толку з того. Попробував я, впихнув, давай циліндр накачувати. Не те, не те. На холодну вроді прокачав, але все одно держить, держить і провалюється, держить, держить і провалюється. А як запустив двигун, то взагалі зразу педаль упала. Всі колеса прокачав, це, казав, попрацював даремно. Через те, що я хочу порадити, купляйте, перед тим, як що самі ще не робили, розберіть, подивіться, які у вас стояли, і іменно такі купляйте. О, давай я хочу сказати, в інтернеті шукати, є, можна купити, але за одної упаковки ніхто з вами цилінькатися не хоче, треба ще щось купляти. Шукав, шукав, думаю, ладно. Рішив я не морочитись, то чого, тому що цей вже циліндр можна і відремонтувати, але я вирішив купити новий. О, через те я подивився, що вже в мене тут вироботка. Ось тут подивитися вироботка в поршнях, що тут прямо ось вже як яйце подібне, отак як передивитись гарно. Отако стерте вже. Думаю, із-за того гарно витерте вже. О, думаю, із-за цього куплю я лучше новий головний циліндр. О, знайшов самий дешевий, а за 835 гривень. О, іменно такий циліндр я купив. Ось покажу який. Це зараз 24 рік, серпень місяць. Ось я поїхав тільки що з Нової пошти забрав. Зроблено така фірма «Дорожна карта». Не знаю, вроді написано Україна. О, бо є, я дивився, є Угорщина, є і Польща, але думаю, куплю наше українське. Це тільки щось придбав.
Ось такий він. І ми його, мабуть, поставимо, і буде без мороки. Отакі то справи. Ось. Я його оглянув, подивився. О, цікаво, розібрати його чи не розібрати, але, мабуть, я розберу і подивлюсь, які тут стоять манжети. О, але краще не розбирати, тому що <laughs> друг порву, потім <laughs> знову щось шукай закази. От таке то. Ну ладно, вибачте за таке довге відео, але лучше повідомити це за те, що сальники, іменно оце я на цьому і погорів, тому що аби я розбирав, раніше знав би, о, то, а так 40 гривень, воно і не жалко, але що продавець продає і що продає. От тобі таке. Так що будьте уважні в цьому. Отак то. Підробка. Так, ось я зняв старий циліндр із-за того, що, як я вже говорив, манжети були 4 однакових, які два повинні були бути менші. Із-за цього я не міг прокачати систему. Як мотор був не заведений і начебто прокачав, були тормоза. Потім тільки мотор завів і все, педаль пропала. Через те я заказав в інтернеті ось такий циліндр. Бачу, що десь подделка, лі Бог його знає, тому що фірма не указана. От. Коробочка без манжета, без нічого, але щось таке написане. Тут видно було, хто вся фірма, яка там була, так називалась. Ну ладно, не в цьому суть. От. Тут у мене вже місце готове. Тут я змастив, почистив, змастив, о, щоб було прижати вакуум, щоб працювало все. Так, і що хочу сказати. Буду прокачувати. Зараз спочатку встановлю, залью тормозну жидкість, і хай вона набирається.